Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати двадцятого туру польської екстракляси. Також подивимося оновлену таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Поїхали! Перед тим, як показати таблицю, постав лайк, підпишись на канал та активуй сповіщення, щоб отримувати відео одразу після публікації. У чемпіонаті троє найкращих бомбардирів мають по дванадцять забитих голів, серед них Беньямін Калялеман із Краковії. Хочу краще тебе пізнати. Напиши в коментарях, з якого міста ти дивишся це відео та яка твоя улюблена команда. Тепер подивимося матчі наступного туру. Поділися цим відео з другом, який ніколи не знає результати туру та завжди питає тебе, з яким рахунком зіграла його улюблена команда. Не забудь поставити лайк і слідкувати за іншими чемпіонатами на каналі. До наступного відео!